Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємося, які доленосні події на вас чекають найближчим часом. Давайте будемо починати. Так. Ох, який ви тут стрибок робите в сторону, розв'язуєте якусь ситуацію. Давайте з особистого життя почнемо, тому що у вас тут дивування. Вас взагалі буде дивувати найближчий період, період найближчими днями. І я хочу сказати, що дев'ятка стане для вас якоїсь такої події. Чекайте, тому що тут показано, що будуть народжуватися ідеї, будуть відкриватися можливості. Через ці ідеї вони в вашій голові будуть народжуватися, спостерігаючи за обставинами життєвими. Так? І ви робите серйозний стрибок в сторону майбутнього. Далі, якогось неприємного чоловіка, я б сказала, якогось копитного, який заплутував вам дороги, як начебто пути на ноги вам одягав, такий з ріжками, знаєте, ви його ногою роздавите. Ви просто візьмете таку людину і роздавите. І так йому і потрібно. Людина, яка створювала вам ці пути, зав'язувала вам дороги, робила якісь перепони. От щось таке відбувалося. І ви назавжди звільнитеся від цього чоловіка. Якось ви його викриєте. Викриєте, як начебто він створював всі умови, знаючи про ваші наміри, можливо, про ваші плани, секрети, або якийсь доступ мав до вас. І тут, як начебто, захлопується простір ваш від цієї людини. Тому тут говориться про те, що ви роздавили його і пішли далі. Звільнилися від цього, розумієте? І одразу буде народжуватися ідея, буде розв'язуватися вузлик, який робив вам неприємності, тут якісь сльози були. Такий вузлик, який створював вам сльози.
Дивіться, що я хочу сказати. На ваших ногах були зроблені пути, якісь перепони створювались, і ваші ідеї не реалізовувались. Просто не реалізовувались. Ви не могли їх реалізувати. І постійно ви розчаровувалися, як сльози на душі, як тяжесть. І тому такий стрибок буде робитися в сторону майбутнього. Причому в майбутньому не просто так цей стрибок, ви прямо в десяточку тут попадаєте і самі будете здивовані від цього. Так? Що хочу сказати стосовно сфери вашої діяльності. Робота, кар'єра, бізнес, плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Тому тут фінансовий знак, мабуть, змалювався, і ви тут на ньому стоїте і дивитеся. Руки приклали до грудей і з таким задоволенням, ви з таким задоволенням дивитесь, коли людина тут впевнена в завтрашньому дні, народження надії. З таким поглядом ви дивитесь в сторону майбутнього. Якісь можливості з'являються фінансові, ви стоїте, ви спираєтеся на це, так? На ці ресурси, які допоможуть покращити положення, розумієте, якась надія на майбутнє. Отак ви стоїте і дивитеся в сторону майбутнього. Якась надія, якісь можливості з'являться в цей період, найближчий період в вашому житті. З очікуванням, з надією і вірою, що це обов'язково трапиться. Ви дивитеся в сторону нових горизонтів, нового вашого майбутнього. От таке відчуття. Так. Ух, яке у вас тут сонечко. Прекрасно сонечко сходить. В сонечці змалювався клевер. Просто прекрасна картинка, бачите? Промінчики сонечка, воно прокидається, сходить сонечко, ви тут встаєте, і де це все направляється? В сторону вашого фінансового каналу, вашої роботи, кар'єри, бізнесу. В сфері вашої діяльності висвічується чорна кішечка. Я вже далеко заходжу, хочеться ще перспективи подивитися. Але подивіться, як показує сонечко сходить, всі ваші страхи, всі ваші переживання, всі хвилювання, які ви відчували, вся важкість, темнота висвічується. Висвічується дуже багато темних, прихованих від вас моментів, біль, переживання, хвилювання, труднощі, виходу з цього, тому що сходить сонечко. Ніч скінчилася, прийшов час світанку. Розумієте? Сходить сонечко.
Ви подивіться, стільки всього буде висвічуватися найближчими днями. Ви стільки новин дізнаєтеся. І це промінчики сонечка, вони будуть допомагати вам. Бачите, який тут перехід, які зміни будуть відбуватися. Тут почнеться якась зміна. Зміна найближчими днями. Чорна кішка, око. Людина постійно приховується, і ви навіть не здогадуєтеся, що людина за вами спостерігає. І вона закриває вам шлях до вашої мрії. От вона зірочка тут. 1, 2, 3. Три людини. Три людини, які стануть причиною викриття цієї людини. І вони знайдуть причини, які заважають вам добиратися до ваших горизонтів, до тих цілей, які ви ставите перед собою, розумієте? Вона висвітилася на вашому шляху. Просто кішка, яка перекривала вам дорогу в сфері вашої діяльності, не давала вам заробляти, підніматися в сфері вашої діяльності, кидала вас в пучу якихось проблем. Розумієте? І тут сонечко, воно не просто так сходить. Подивіться, які результати це сонечко вам буде давати. Для вас найближчими днями буде просто прекрасний період. Сонечко, яке буде висвічувати всі мінуси. Тут приховані наміри людей. Хтось вам заважав. Ви не могли зрозуміти, чому у вас не складається, чому не виходить. Тому чекайте, чекайте ваших недоброзичливців всій красі. Вони будуть перед вами розкриті. Розумієте? Це ваш основний ворог в сфері вашої діяльності і, можливо, труднощі, з якими ви зіткнулися на роботі, у справах, проєктах, задачах, які ви перед собою ставили, саме можна звинувачувати цю кішку. Вона тут висвітилася. Бачите, ви самі бачите, це неможливо взяти і намалювати. Бачите, що робить кава сьогодні. Просто подивіться, тут сонечко і вся темрява йде, так? Наполовину висвічуються люди, недоброзичливці, так? Хтось за вами просто спостерігав, спостерігав і не давав вам спуску, таке відчуття. Тотальний контроль, я б сказала так. А ви про це навіть не підозрювали.
Так, давайте подивимося, що тут. Сфера вашого особистого життя. Який у вас тут зв'язок йде? Дуже цікавий зв'язок йде. Тут ви ворога висвітили, тут ви ворога висвітили. У вас в перспективі пов'язано з особистим життям, у вас тут якесь здійснення йде. Просто шикарне здійснення, прекрасний результат в сферу вашого особистого життя тут падає в перспективі, так? Аж прямо, знаєте, відчуєте себе важливою людиною, значущою людиною. Відчуття якоїсь міці вашої, так? Самі ви всередині будете змінюватися після цього здійснення. Це, мабуть, якийсь такий результат нарешті звалився вам у руки, так? Тому що якась відстань буде зменшуватися, щось прямо падає вам у руки, чи то можливість якась зверху, так, як начебто вищі сили вам надають. І що ще хочеться сказати, велика пташка. Просто тут величезна пташка летить. Ще важко їй, вона дуже довго направляється, вона здалеку летить. Але новина, розумієте, новина. От ця пташка, поява цієї пташки перекине вас на новий берег. Я не знаю, якісь такі різкі зміни будуть відбуватися в вашому житті з якимись обставинами, з якимись подіями. Тут як мінімум дві події, так, величезних подій. По-перше, тут звістка, тут результат. Тому ви тут якусь силу всередині будете відчувати, що все не так погано, що дарма ви так розчаровувалися, дарма ви так себе накручували, налаштовували на негатив. Як начебто ви вилазите з якоїсь оболонки, от таке відчуття, що ви з себе знімаєте стару шкіру і йде оновлення. Розумієте, тут йде оновлення і ви йдете вперед, ви вже не боїтеся ніяких змін, ви просто вірите в те, що ви з усім цим справляєтеся. Тобто будете відчувати віру в себе, віру в завтрашній день. Так. Хочеться ще подивитися на картинку в сфері вашої діяльності. У вас тут переходи такі, знаєте, 1, 2, 3, 3 людини, які будуть допомагати вам, вони будуть втручатися якось в обставини в сфері вашої діяльності. Ви Зустрічаєтеся з цими людьми, ви виходите на цих людей, і вони будуть вам допомагати. Це буде виводити вас на здійснення вашого бажання, ви будете вирішувати ворог проблем і перепон, які стояли на вашому шляху, а вони показують нам, хто був причиною, не будемо повертатися до цього питання. Давайте налаштуємось на позитив, тому що після цього всього подивіться, як змінюється положення справ. Одразу зміни, одразу буде наповнюватися ваша чаша, підкова буде притягувати вдачу, так? І подивіться, яка нова дорога буде відкриватися до нових горизонтів. Ви будете виходити з якоїсь тупікової ситуації, дізнавшись, хто вам шкодив. І ви вирішите це питання. Вирішите це питання, отримаєте поправку в сфері вашої діяльності, покращуватимуться ваші позиції, можливості, ви відчуєте свою міць, ви повірите в себе, в свої можливості і відчуєте себе на висоті. Тут ви підіймаєте прапор перемоги, і це прекрасно. Такою чудовою є для вас кава. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.